Привіт! Я Боєчко Денис. Живу і навчаюся в селищі Яблунів, що розташоване серед мальовничих Карпат. Я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді. Я мрію реалізувати себе, знайти свою ціль в житті і за допомогою своїх знань та вмінь допомогти власній країні. Здавалось би, це занадто амбітна і буквально нездійсненна ціль для підлітка, але я відкрив для себе Богдана Гаврилишина. Світ великий, а Україна в нім одна. Це цитата з книги «Залишаюсь українцем» справжнього патріота Богдана Гаврилишина. Проживши три чверті свого життя поза межами України, він завжди і всюди представлявся Богдан Гаврилишин – українець. В складний для України час і в дуже вирішальний особисто для мене момент, коли потрібно виставити пріоритети, зрозуміти свою ціль у житті і обрати професію, я надихаюся ідеями цієї великої людини. Якими принципами слід користуватись в житті?
Мені батько тільки дві речі сказав, значить, ті важливі, що в моєму житті. То для мене були дороговкази. Дав тобі Бог трохи талану, то твій обов'язок його вживати. По-друге, також брехнею можеш до кінця, до кінця світу, але ніколи не зможеш повернути назад.
Який рецепт успіху?
Слухайте, не починайте зразу від бізнес-плану. Починайте від мрії, якусь цікаву мету, щось такого, значить, відважного, гарного. А потім, значить, це можна перетрансформувати вже навіть на бізнес-план.
Богдан Гаврилишин вражав своєю проникливістю. Те, як він прожив своє життя, має бути прикладом і натхненням для українців всього світу. Він народився на Тернопільщині. У дитинстві Богдана не обійшла Друга світова війна. Він пережив табір у Німеччині та еміграцію до Канади. Не знаючи мови і традицій, українець вступив до університету, що було справжньою сенсацією. Уперше в історії Канади лісоруб і біженець став студентом, а вже у тридцять два роки він став професором у Женеві. Для аргентинців Гаврилишин – це постать, яка змінила хід історії їхньої країни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він переконав авторитарний режим провести вибори та передати владу.
Він спілкувався з великими особистостями, такими як митрополит Андрей Шептицький, благословення якого Богдан досі згадує із вдячністю, а ще Отто фон Габсбург, австрієць і добрий друг нашого народу. Помер двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року у Києві, але ми його запам'ятаємо таким.